Тисячу доларів ми розуміємо, дві-три години навіщо щодня, щоб контролювати, щоб розвиватися, да? І сто двадцять бесід в рік. Якщо не в рік, значить ви розтягуєте, розтягуєте свою кар'єру, грубо кажучи. Да, ну, скрізь так, якщо ти відразу не вкладешся, потім як зачотка, да, там, зачотка працює на тебе, якщо ти якийсь період. Тепер дамо відповідь, скільки, як довго я буду заробляти. Давайте так. Е, один рік. Ми говорили про один рік. От, от, що один рік отак от пропрацювати. Один рік. Якщо ви в такому темпі пропрацюєте, то ви через рік четвертий рівень. Лера, ти е, четвертий рівень закрила через скільки? За скільки?
Десь два года.
Ти за два, да? Ну, в кожного по-різному.
Десь год і вісім, так десь.
Да, ну ви ж прийшли з Юрою в момент е, пандемії.
Ну, через місяць пандемія, все закрилось.
Да, якраз пандемія почалася, якби тоді були певні сложності, це зрозуміло. Ну, тобто, Лені понадобилось два роки, наприклад. Мені теж близько двох років, да, трішки менше, я точно не пам'ятаю вже, але десь так. Що дає четвертий рівень? Якщо до четвертого рівня ми займаємося формуванням команди, тобто ви розумієте, що самому можна тут заробляти, але багато не заробиш. Потрібно, щоб була команда. Для цього у нас всі є, всі можливості, всі навики, бажання, тільки ваша, якби, ваша активність в цьому. Ми за рік, якщо ми отак будемо робити, ви дванадцять стартових семінарів не пропускаєте, дві-три години і проводите дві-три бесіди в тиждень, рік, да, таких зусиль, ви точно четвертий рівень, у вас команда в середньому десь там п'ятнадцять плюс людей, команда, і ваш дохід десь тисячу доларів. Ви виходите на такий дохід, якщо при наявності такої команди. Далі, ще два роки. Ще два роки. За цей момент, що, що за рік ви пройдете? Ви пройдете навчання Т Р один, Т Р два, Т Р три. Да? Ви Л С один, можливо, якщо вже буде команда, ви пройдете Л С один, це leadership семінар. От зараз після семінару у нас Віктя Труш і Алла Павлівна Назаренко поїхали на Л С один, який проходив в Буковелі, в готелі Редісон п'ять днів. Да, вони там з відпочинком і навчання, тобто, ну, якби, будуть... Чого вони поїхали? Поїхали, бо вони вже дозріли, да, до розуміння, їм потрібно розвивати на четвертому рівні, у вас команда п'ятнадцять плюс людей. Можна бути на четвертому, не мати команди п'ятнадцять плюс людей. Да? Тоді про тисячу доларів.
Ще три роки напишемо. Три роки, ви шостий рівень. Команда шістдесят плюс людей. Там три тисячі доларів в середньому. Є більше, є менше. Різні директора, знову ж таки, залежить від, від команди. Да? І, і, і ще чотири роки. Я пишу максимальні, якби, такі показники, вірніше, не максимальні, а середні. Це аналіз по ринку, не мій аналіз. Це по всій, по всьому StarLife за ці роки зробили аналіз, як воно є. Да.
Е, Скажи, пожалуйста, оце ти пишеш ти тридцять чоловік команда, п'ятдесят чоловік команда. Е, Не важно, скільки буде там тройок, четверок, п'ятерок, чи є якісь умови определенні?
Ні, не, ну, не важно.
Чи общее количество? Тобто це можуть бути всі двоєчки або всі одинички.
Дивись. Ну, такого не буде.
Ні, ну образно.
Ну, просто тридцять чоловік одиничок, це, це нонсенс.
Ні, ну.
Якби, ні, там буде різні варіації, але ем,
А что нонсенс? Одни работают, а другие нет.
Може,
ну, я маю...
Это я поняла.
хтось уже буде третій, хтось ще перший, хтось вже буде четвертий.
Мається на увазі активних людей в команді.
Мається на увазі активних, таких як
Да.
Так.
ви, що десь приблизно, ну, в такому темпі. Я повторю Васі, бо Вася зайшов, пропустив, да? Тобто це як бізнес-план для активних людей.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про бізнес, да, то що, скільки, що мені треба інвестувати? Наприклад, в StarLife треба інвестувати тисячу доларів. Для, на чо, для чого, як ти думаєш?
Для полісу?
Чого тобі, чого тобі інвестувати тисячу доларів в StarLife, в цю діяльність? Куди? Ну, ти розумієш, про що ми ведемо мову, чи ні?
Ну, поліс для початку.
Ні, полі, а при чому тут поліс? Поліс – це продукт, це твій особистий, ну, якби, поліс – це таке діло. Ну, ти користувач.
Навчання.
В навчання, в стартапи, дванадцять стартових семінарів підряд. дванадцять. Це десь в середньому вийде тисяча доларів в розсрочку.
Угу. <laughs>
Інвестувати дві-три години в день – це планування завтрашнього дня, а це аналіз сьогоднішнього дня, що зробили, з ким цей аналіз потрібно робити.
Штруки.
Самому, але і да, підтягувати штруки, тому що вона підкаже, окей. Це провести, Вася, сто двадцять бесід нових за рік. Ти зможеш провести сто двадцять нових бесід?
Конечно.
Це скільки в день, в тиждень вийде? Надо проводити бесіди.
В місяць.
Ну давай в місяць скільки?
Десять.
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 В місяць, в тиждень два з половиною людини.
Ну, посильно.
Посильно? Ні, ми зараз, щоб я про чого це наголошую, щоб зрозуміти, це посильний бізнес-план для мене, да? Якщо я хочу вийти на якийсь дохід, чи не посильний.
Посильно, посильно.
Відвідувати презентації, тренінги не пропускати, да? Чого? Бо ви будете формуватися, консультант. І бажання вчитися, змінюватися в співпраці з структурними вертикалі. Тобто довіряти, що Все буде добре. І тоді, при такій умові, якщо пройде рік, ми так працюємо, ви четвертий рівень, команда п'ятнадцять плюс, тисяча доларів. Ще два роки, п'ятий рівень, команда тридцять виходить на, на дві тисячі доларів, ще три роки, шостий рівень, шістдесят плюс, команда три тисячі доларів, чотири роки, восьмий рівень, да, сто двадцять плюс команда, і там вже мова йде про десять тисяч доларів щомісячного фактично пасивного доходу. Так? Ну, Міша про це розповідав, ви це бачили, вірите ви в це, не вірите, не знаю, це ваше суб'єктивне.
Да, да.
Я скажу про, по собі, да, я директор шостого рівня підходжу до сьомого. Я закрив за шість років. У мене вийшло за шість років шостий рівень. один, два, три і три роки. Тобто я сюди вписуюсь.
Угу.
Сюди. Єдине, що я не вписуюсь в чотири роки, да, от, тобто в десять років я не вписуюсь, щоб стати співвласником. Але якби не, не війна, да, то я був, ну я вже по, по моїм розчотам все. Тому, тому що на шостому рівні в мене була команда шістдесят плюс, була, хто зі мною був.
Да.
Була, все гоготіло, летіло, я все просчитав, все було понятно. Ми, тобто я два роки, пів, півтора-два роки я восьмий рівень.
Ріжу це, не ріжу те, так?
Все складалося як найкраще. Війна внесла корективи, люди роз'їхались, команди зменшились, але навики в мене це не забрало. Да, я нічого не втратив, ну, ніяких матеріальних цінностей там, чи не знаю. Да, ну, погрустили там, поволонтерили там, по, ну, по сину хто куди, зібралися, все, робимо далі. Да, трошечки відтягується в мене, але це були критичні умови. Якби. Але це працює. Ну, тобто я по собі можу сказати, що це працює. Я там не, не якийсь вам космос показую. Але я, я не пропустив дванадцять стартових семінарів. Я взагалі не пропустив за ці роки жодного стартового семінару. Ні, один пропустив. Щось хворий був. Я не пропустив. Хоча було декілька е- моментів, коли я казав, ні, все, нафіг, не нужно мені це і тому подібне. Ну, якось так, то дружина, то, то структурний, поговорив, під'їхав, та ні, ну, в тебе є мета? Ну, тобто, є. Я розумію, що я не хочу шістдесят років мантиляти халошами, там десь щось заробляти на прожиття, да, якби там, я хочу створити щось таке, дійсно, яке ем, і на користь людям піде, і державі, і, і мені, і моїй сім'ї. От, я приділив цьому увагу. В якийсь момент на п'ятому рівні я прийняв рішення, що все, я від адвокатури ухожу повністю, займаюся тільки цим. І це було виважене рішення, я жодного <laughs> дня не пожалкував, якби, тому що, ну, де б я був і що б я робив, і взагалі, і ким би я був там, в адвокатурі. Бо там треба лицемерити, там треба, ну, там треба сталкуватися з негативною енергією і тому подібне. Перейдімо. Хоча і гроші там заробляти можна. Але ж ціль життя не тільки в грошах, правда? Правда. Тому отакий, отака е, історія.